Батальйону «Свободи» на «Свобода» наші привітання. І, да, і почнемо.
Пане Андрію, вітаємо вас. Буквально нещодавно прильоти були в Бахмут. Хотілося б запитати, ми не знаємо, де ви саме, і не знаємо, чи можете ви сказати, де, але, можливо, ви щось знаєте про ці обстріли.
Дивіться, знаходжуся зараз безпосередньо на лінії фронту. До ворога тут метрів п'ятсот, звідки ми з вами зараз говоримо. Відверто кажучи, про цю, що відбувається навіть за декілька кілометрів від нас по лінії фронту, ми взнаємо, ну, вже в такому порядку, скажімо, ну, або оперативної інформації від наших сусідів зліва справа, або в новинах. Тобто, що відбувається в Бахмуті, я зараз сказати не можу. Я можу сказати, що відбувається на нашій ділянці.
Угу.
На нашій ділянці йдуть напружені бої, вони фактично не припиняються цілодобово. Ворог застосовує реактивну артилерію, застосовує міномети, застосовує заборонені міжнародним законодавством, міжнародними угодами і конвенціями касетні боєприпаси, причому робить це весь час, без пере... ну, фактично без перебою. Але хороші новини полягають в тому, що наш батальйон «Свобода», який воює в складі четвертої бригади оперативного призначення Нацгвардії, відповідає дуже жорстко, дуже влучно. У ворога серйозні втрати. Всі їхні намагання вчиняти якісь штурмові дії повністю провалюються, вони з втратами відступають. Більше того, десь добу назад наша розвідка провела ефективну операцію і навіть вдалося посунути їх з деяких позицій. Алло,
А, да-да-да,
Так, так,
мене чути?
пане Андрію, і ще таке одне питання важливе.
ми вас чуємо.
Ви відчуваєте, я розумію, що ви дійсно це може тільки на рівні відчуттів, але дуже багато хто говорить, що іде передислокація російських сил на південь. І навіть деякі люди кажуть, що ми відчуваємо трошки послаблення а, тиску на Сході.
На сході саме, так? Угу.
Наскільки це відповідає дійсності на вашій ділянці фронту?
Ви знаєте, пане Миколо, складно сказати. На мій погляд, навпаки, за останні декілька днів відбулася інтенсифікація бойових дій. Але це абсолютно не означає, що на стратегічному рівні, ну, тобто, зрозумійте, те, що ми відчуваємо тут зараз на рівні нашого батальйону, це тактичний рівень на рівні конкретної ділянки фронту, за яку ми відповідаємо. А, тобто те, що тут посилились обстріли конкретно в нас, це взагалі не означає, що на стратегічному рівні відбувається подібна тенденція. Тобто відповідати на це питання, на жаль, я не зможу.
Угу.
Тобто цілком імовірно, що дійсно відбувається передислокація. Я так само читав новини, читав зведення там британської розвідки і так далі. Але конкретно по нашій ділянці фронту ми нічого в цьому плані не відчуваємо, бої тривають, ми
Ще одне,
Пане Андрію,
продовжуємо бути.
да, будь ласка, будь ласка.
пане Андрію, скажіть, а які населені пункти є зараз стратегічними на сході саме для росіян? Чи є у вас розуміння цього?
Ну, очевидно, вони зараз наступають на Бахмут, вони намагаються його охопити зараз з півдня і з півночі. Вони намагаються зараз про, прогризти нашу оборону в районі Пісків Авдіївки. Це от основні зараз напрямки їхнього удару. Та ситуація в дея... на деяких ділянках ситуація важка. Але нема е, в солдатів на фронті оцієї істерики, яку дуже часто чути в соцмережах, коли там все пропало, все вже нічого нема, все нема і так далі. Такого настрою немає, настрій, бойовий дух високий, е, хлопці б'ються і б'ються прекрасно.
Пане Андрію, ще одне питання.
Тобто навіть
Перепрошую, пане Андрію. Ще одне питання дуже важливе. Коли ми, коли ви говорите про намагання наступати росіян, це вони багато стріляють, чи вони ногами наступають? Тобто, чи, бо різні люди різне розповідають, але дуже багато хто говорить, що росіяни ногами не йдуть. Вони бояться українських вояків очі в очі. Вони не бояться обстрілювати масово, але отаких наступів саме ногами вони не проводять, бо вони заздалегідь розуміють, що українці дадуть дуже сильну відсіч. Що б ви сказали на це?
я можу сказати так, що вони е, використовують тактику так званого вогневого валу. Тобто спочатку йде безкінечний цілодобовий артобстріл, ракетні удари, авіаудари. Вони намагаються просто, ну, якби лінію оборони фізично знищити, щоб там не залишилося, щоб там була просто гола випалена земля. І лише після цього вони намагаються вже заходити своєю піхотою і так далі. Але е, треба сказати, що, е, по-перше, не треба думати, так все це гладко виходить. Тому що якби це так все було просто, то, ну, все було би просто. Це не просто, тому що треба ще потрапити, треба ще знати, куди стріляти і так далі. По-друге, є, скажімо так, наші системи далекобійної артилерії «Хаймарс», які дуже сильно зараз змінили ситуацію, тому що вони систематично знищують їхні склади з боєприпасами, і, відповідно, у них менше можливостей вести оцей вогневий вал, тому що просто менше боєприпасів. Але це не означає, що в Росії мало старих радянських боєприпасів. На жаль, їх там дуже багато, але їх треба підвести, їх треба розвантажити, їх треба зберігати десь в безпосередній близькості від фронту, і їх треба доставити безпосередньо на передову. Це складна логістична операція. І поки вони це будуть робити, по їхньому складу знов прилетить. І відповідно так, це от така от війна на виснаження, але в цій війні у нас з'явилися козирі, яких у нас раніше не було. Ми не могли раніше бити на вісімдесят-сто кілометрів їхній тил і так влучно. У нас просто не було чим. А зараз у нас є чим. І тому оцей вогневий вал, він уже менше працює. Тобто так, як вони робили в Рубіжному Сіверськодонецьку, де вони просто брали квартал і просто його знищили. Просто там нічого не лишалося взагалі.
Тобто там навіть не лишалося, ну, залишків, руїн. Тобто це було просто знищення. Зараз у них такої от сконцентрувати таку вогневу міць їм набагато важче. Тобто і це от, ну, вагомий, вагомий фактор, який зараз грає на нашу користь.
Боже, храни Америку, скажемо ми разом, правда же? Бо хай
І Збройні Сили України.
І, і
святі хаймарси нам допомагають.
Перш за все.
Дякуємо, дякуємо, Андрію Іллєнко.
Пане Андрію, бережіть себе, всім нашим захисникам і захисницям вітання.
Да. Всім вітання батальйону «Свободи». У мене сантимент до «Свободи» завжди був і залишається сьогодні, і ще збільшується через те, що це дійсно героїчна організація, героїчні люди, як Андрій Іллєнко.
Дякуємо вам за захист.
Дякуємо.